Radio UA Chicago.
У Конгресі розглядають законопроект із заборони TikTok у Сполучених Штатах Америки. Комітет закордонних справ Палати представників США розглядає законопроект, який може надати президенту США повноваження заборонити китайський додаток соціальної мережі TikTok. Якщо комітет підтримає цей законопроект, у вівторок до кінця дня він може потрапити на голосування у Конгресі разом з низкою інших законопроектів, пов'язаних з Китаєм, які є на порядку денному того дня. У США занепокоєні, що Китай може використовувати свої законодавчі та регуляторні повноваження, щоб через такі додатки, як TikTok, отримувати приватні дані користувачів або проштовхувати дезінформацію на користь Китаю. Понад 100 мільйонів американців користуються соціальною мережею TikTok, що належить китайській компанії ByteDance, яка у 2020 році перемістила свій головний офіс у Сінгапур. Ініціатором законопроекту, який серед іншого передбачає заборону додатка у США, є голова комітету Палати представників із закордонних справ республіканець Майкл Маккол. І, як пишуть американські видання, контрольована республіканцями Палата представників ймовірно підтримає цей законопроект. Як за нього голосуватиме Сенат, де більшість мають демократи, поки прогнозувати складно. Попри політичні розбіжності, законодавці від обох партій підтримують проактивні заходи для стримування зростаючого глобального впливу Китаю.
Також муніципальні вибори в Чикаго 23-го року відбудуться у вівторок, 27, 28 лютого, саме сьогодні. У бюлетені для голосування є мер, усі 50 місць у міській раді, кандидати в окружні поліцейські ради та кілька інших державних посад. Другий тур виборів у разі потреби відбудеться 4 квітня. Слідкуйте за нашим блогом, щоб дізнатися про останні репортажі про день виборів 23-го року від Sun Times і VBS.
На завершення історія, як українські діти адаптовуються у Сполучених Штатах. США від початку повномасштабної війни Росії в Україні прихистило понад 80 тисяч біженців у рамках програми «Єднання для України», іншими словами U4U. Такі дані оприлюднила імміграційна служба Сполучених Штатів. Значна частина переселенців – діти, яким вимушено довелося звикати до життя в незнайомій країні на нових обставинах. Деякі з них, попри різницю в часі, продовжують наполегливо вчитися в українських школах дистанційно. Інші звикають до американських шкіл, садочків та університетів.
Киянка Марина Григор'єва та троє її дітей часто пригадують перші дні війни, які вони провели в коридорі київської багатоповерхівки. Діти згадують, як їли в коридорі бублики, а від гучних звуків з аеропорту в Гостомелі, де на початку війни точилися бої, ховалися під ковдрами. За кілька днів сім'я перебралася на підземний паркінг. І пряма мова: ми спали в одязі, в шапках, на паркінгу було дуже холодно.
Я зробила для Дар'ї зі стільців ліжечко, поклала її туди, накрила ковдрою. Олексій спав, сидячи на стільці. Я дві ночі просто ходила по паркінгу, щоб не заснути і оберігати дітей своїх, пригадує Марина.
Сім'я до останнього не хотіла залишити Україну, в дорогу зібралися, коли молодшого сина почало нудити від страху. На згадку про сумну мандрівку досі нагадують записки, які Марина про всяк випадок лишала в дитячих курточках. Щоб моїх дітей не загубили і не знали, і знали, чиї це діти, написала вона. Сім'я виїхала з Києва до Польщі, а звідти до Німеччини, де проживала 5 місяців. Німецька родина приймала їх як друзів, а розрадою для дітей стали собаки, які жили в німецькій родині.
Згодом сім'я вирушила до США, планувала лише на кілька місяців, тож діти не пішли до американської школи. Втім, довелося затриматися, і старший син, одинадцятикласник, продовжує вчитися в українському ліцеї онлайн. Онлайн через різницю в часі уроки в нього припадають на ніч. Я прокидаюся о 12 або 1 годині ночі, вмиваюся і сідаю за уроки. В перервах можу музику послухати чи підготуватися до наступного уроку. До ранку я ось так навчаюсь, розповідає Руслан.
Дійсно, історія, яка захоплює і водночас кидає в страх. Можна багато ще про це говорити, але, на жаль, таких історій дуже багато. А, як ми зазначали, 80 тисяч біженців, більшість з яких діти. Тому будьмо обачними до них, стараємось підтримати, допомогти, підсказати. Ми один народ і маємо єднатися навіть тут, на теренах Сполучених Штатів.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.